Всім привіт! Презентую вам лот, це Крокси універсальні. Розмір від 36 до 43. В лоті 11 пар. Класичні сабо Крокс з ефектним графічним принтом та плюшовою м'якою підкладкою для додаткового тепла в холодні місяці. Ідеально підходить для дому та вулиці. З регульованим поворотним ремінцем для зручності та ідеальної фіксації. Виконані із якісних ортопедичних матеріалів. Корисні для здоров'я та комфорту стопи. Вартість лоту 3850 гривень. Собівартість однієї пари 350 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток Fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!